Ми закриваємо первинну медицину по населених пунктах у деокупованих територіях. Ми виїжджаємо там, де це саме потрібно, де немає лікаря на стаціонарі, де немає лікарні. Зазвичай в більшості це є тільки медсестра, там фельдшер. Ми надаємо значно більше послуг від консультації терапевтів до стоматології. Також є компоненти, які допомагають нам краще обстежити людину. Це такі як GeneXpert, перевіряємо на туберкульоз, такі як аналізатор крові, біохімічний аналіз, скажімо так, кардіограма, швидкі тести на гепатити, на ВІЛ. Ми працюємо, грубо кажучи, до останнього пацієнта. У нас немає такого, що ми зібрались, поїхали, бо у нас є якийсь таймінг. Ні, у нас на це приділяється цілий робочий день. Тому ми, якщо починаємо, наприклад, працювати в 10 ранку, ми можемо закінчити і в 2, і в 3, і в 5, в залежності від кількості пацієнтів. У нас вся діагностика, всі процедури, тобто все безкоштовно.